Послуга з теплопостачання дорожчатиме, втім, не з липня. Теплоенерго свій тариф не змінюватиме до початку опалювального сезону, повідомив директор комунального підприємства Леонід Глоба. Нагадаємо, тепловики мали вже з 1 липня в середньому на 54% збільшити вартість своєї послуги. Зокрема, на третину мала подорожчати постійна складова тарифу, так звана абонплата. Проте від будь-яких змін поки відмовилися.
Анонсированное ранее увеличение тарифа на тепловую энергию с 1 июля на сегодняшний день пока не состоится в связи с тем, что структура нашего тарифа, который мы рассчитали, не соответствует той, которая была доведена Национальной комиссией. Поэтому решение исполнительного комитета о повышении тарифа с 1 июля на сегодняшний день скасовано. Теперь мы будем ожидать тариф на услугу от Национальной комиссии, который, по всей видимости, доведет его где-то ближе к октябрю месяцу. И с начала отопительного сезона он уже будет применяться.
Новий тариф, як і планувалося, збільшиться на 54%. Скоріш за все, на початок нового опалювального сезону він буде одноставковим, зазначає директор Теплоенерго, бо не встигнуть до жовтня затвердити двоставочний. Документи по ньому тепловики зараз тільки готують і у вересні планують передати до Нацкомісії.